Вітаю вас, друзі, ви на каналі Болебей, і ми знову продовжуємо цей ганебний шабаш. Ми продовжуємо лізти на бика на затмінні на п'ятнадцятому рівні. Друзі, насправді дуже прикольно було б, якщо б ви лайк поставили, якщо б ви коментар залишили та підписочку оформили. Але це так, прелюдія, бо зараз буде справжній секс. Ну, як ви бачите, перше е, поглиблювання, е, так би кажучи, відбулося на ваших очах. Угу. Ну, це, це, це було, це було дуже навіть... О, ні. А оце було не дуже навіть. Блін, вау! Ху-ху-ху! О, да. Що я роблю взагалі? Що ж я таке, такий, блін, а? Треба було підготуватися. Фух. Ну все, підготувався. Тепер я налаштований тільки на те, щоб дубасити, дубасити і ще раз дубасити. Ця тактика має мені допомогти, тому що минулого разу вона мені не допомогла. А по закону... Блін, ху-ху-ху! А по закону того, що називається логікою, е, якщо минулого разу мені тактика не допомогла, то цього разу допоможе. Ні, не, не приближайся до мене, нечисть. Хо-хо, Року Чанго, на! Я ще його добив, ви бачили? Ні, ну що я роблю? Так не можна робити. Я ж не бачу, що він почав робити. А значить, мені не можна робити щось у відповідь. Бо нема відповіді, це просто мої п'ять копійок, які нахрен нікому не потрібні. Я взагалі в шоці. Може виживання спробувати? Або дуельку, або іспит, або турнір. Ні, я піду на м'ясника, бо це так круто і ніфіга не марно. Це дуже класна, дуже класна ідея. О, дякую тобі, Болебей, за дуже класну ідею. Да, взагалі, будь ласка. Цей бик точно родом з якихось гір. Бо він такий жорст-, жорсткий, що мені здається, він з гір. Інакше бути не може. Ні, ну я ж так класно йшов. Ні, ні, ні. Так, ого-го. Оце класно я йду, да? На, ні, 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 ні. Тримай! У-у-у. Відбили карася. Ну він не карась, але мені байдуже. Блін! Оце він мене дуже іскусно та віртуозно виніс. Я не знаю, як це коментувати. Це просто якась... Це якась дурня. Хо-хо! Оце камбуха нормальна прилетіла, да? Ну давай, спробуй щось. Ні-ні-ні, ну це, бу-, це була помилка. Не той прийом, не той прийом. Ні-ні-ні. Ого, ого, оце я класно роблю. О-о-о, і прямо в спинной мозок. Він мав вже відлетіти, але це нереальне життя. І тут все не так сумно.
Друзі, я отримав двісті вісімдесят монет, через що я можу вас привітати. Тепер в мене на каналі з'явилася реклама. Хіба це не круто? Це дуже круто, особливо для вас. Я ж знаю, що <laughs> людям дуже класно, дуже подобається дивитися рекламу, з нею угорати. Чи це тільки я такий? Е, так, добре, чого це я почав якісь, якісь незрозумілі речі, речі казати, ніяк не пов'язані з грою. Так, я же професійний кіберспортсмен, правильно? Я маю говорити тільки те, що пов'язано з грою. А ти мені нічого не зробив. Ха-ха-ха, лузер! Лузер! Тримай, бля. Ви тільки подивіться, як я його розвалю. <laughs> Він просто нічого зробити не може. Оце комба. Хо-хо. Ви просто подивіться, я себе не можу надивитися, це просто уйма добра. На, тримай, тримай! О, паляще сраку у обличчя. Ні-ні-ні, нормально. Ага. Добре, а тепер отак робимо. Nice ass, дідько. Дідько, він просто мене взяв і виштовхнув зі свого життя. Я йому більше не цікавий ні краплі. Але кому яка різниця, коли я просто роблю Underflower Kick. На, на, блін, ні, ну все, я програв. Да, бачите? Ні, я не програв, а ні, я програв. Ну що ж, буває. Так, добре, що я отримав? триста двадцять! Oh, damn! Я можу купити пентхаус в Hollywood Hills. Це просто уму не досягаємо. Розуму не досягаємо. Ви розумієте, триста двадцять монет. Що це означає? Це означає те, що я дуже неймовірно класно з ним подрався. Ви просто бачили, як я йому намилював його рило. Я вважаю, що це лайк, підписка, колокольчик і прочі дії. Прості дії, які ви могли би зробити. <clears throat> А я тим часом продовжую займатися м- якимось <laughs> ха-ха-ха, ну, боротьбою, просто кажучи. Насправді це просто дуже така міцна чоловіча дружба, то те, чим ми займаємося. І як бачите, я тут взагалі не актив. Тобто, актив тут дехто на кого пальцем не вказати. Бо він цей палець, знаєте самі, що зробить. І фігак, і отак. Угу. А тепер фігак і до свидання. Оце я дуже добренько так зробив, да? Хм. Тримай по башці, малеча. Просто тарган, просто тарган. Він мені нічого зробити не може. Подивіться, як він безпомічно намагається використовувати якісь прийоми, які, звісно, проти мене нічого не зроблять. Подивіться, він намагається використовувати танець Богомола, щоб мене відволікти. І йому це допомагає, бо якщо... Ого! Бо якщо я буду відволікатися, то в мене буде витикати час, а це що буде означати? Те, що я програю. Бо якщо виходить час, програю саме я. І це дуже-дуже-дуже справедливо. Дуже справедливо. Так справедливо, що я скоро видалю цю гру. Для бою потрібна енергія. Я це вже читав. Друзі, ну що я можу сказати? Я можу сказати, що ми вчимося, познаємо щось нове, це познавательний канал, познавательний контент, тому я вважаю, що це все дуже добре, що ми йдемо на цього бика, що він нас лупцює по сраці міцно, і ми, ну, щось починаємо розуміти, щось прояснюється. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будь ласка, дуже дякую і, звісно ж, пишіть коментарі. Всім па-па!